Вітаю на своєму каналі. Сьогодні хочу з вами поговорити про ось це дерево. Всі ви його впізнали. Це липа. Коли вона цвіла, я не встигла засняти. Вона швидко перецвіла, мені якраз потрібно було поїхати, і мене тиждень не було вдома. Я не встигла назбирати цвіту з липи. І коли я приїхала, вона вже відцвіла. Та то не страшно, тому що можна використовувати і ось ці горішки, і можна використовувати саме листя, і навіть кору, і гілочки. Вона вся корисна, липа, хто не знав. Але давайте все по порядку. Отже, раніше липи садилися біля кожного дому. Липа вважається деревом, оберігом. Це родинне дерево. Якщо на схі... на сході, в країнах Сходу, верніше, деревом оберігом являється шовковиця, то у нас деревом оберігом являється липа. У народі дуже багато з давніх давен накопилося усяких легенд про нього. Ну, у слав'ян липа вважалася деревом богині Лади, богині кохання, богині любові. Коли прийшло християнство, то вважалося липа деревом Богородиці. Вважалося, що саме під липою відпочивала Божа Мати, коли тікала з малим Ісусом від, як його того царя, забула. Ну, ви поняли, да? Той цар, що всіх немоля... немовлят наказав побити. Крутиться на язикові, не можу згадати. Ірод, о! От, коли вона тікала від Ірода, то ховалася під липою. Липа свою кроною заховала Божу мати, і з тих пір воно вважається деревом Богородиці.
І через це також липу садили біля кожної хати. Е, існує ще легенда, повір'я, що якщо липа росте біля хати, то по ній можна оприділити, як люди живуть. Якщо на ній багато вузлів на дереві, то це означає, ну, вважається, що от люди там прокльони, сусід сусідові, <laughs> наприклад, або ще там шлють прокльони в, в цю родину, то липа, вона хова, бере на себе усі ці прокльони, і вони гудзами такими на дереві робляться. Часом бачили, да, такі гудзові липи? Якщо липа рівненька, то значить в родині все гаразд. І ніхто ніякої шкоди їм не заподіває. У нас липа рівненька, гарненька. У нас все в порядку. <laughs> Отож, це вже жнива почалися, машини льотають. Отож, у липи, я вже казала, корисно і оці горішки, і листя, і кора, і гілки. Вона корисна для всієї родини, тому що вона допомагає майже від усіх хвороб. Липу корисно пити, особливо, знаєте кому, людям, які живуть у містах, тому що вона рятує мозок, нервову систему і серце. От у містах там все время в стресах, люди хоч в селі тут і тяжко працюють, але менше стресують, ніж горожани, тому що горожани постійно в замкнутому приміщенні, що там на роботі цілий день в замкнутому приміщенні, ну більшість же ж так. І потім вдома в замкнутому приміщенні, там, що поки переїхав додому, і то в трамваях їдуть. Ну, вони майже з природою не стикаються. Через це їхній організм більше підтверджений стресам і нервовим зривам.
І через це в них більше інфаркти і сердечні захворювання. Тому їм корисно пити липу, тому що вона заспокоює нервову систему, допомагає серцю, мозку нормально працювати і нормалізує сон. Вона м'яко так впливає на сон. От безсонниця, там, дратівливість, ви собі на вечір заварюйте і пийте чай. Можна і цвіт, але якщо хто не встиг, то можна і листя липи. Збирайте навіть і зараз і собі заварюйте і пийте чай. Горішки ці, вони більш від проносу, вони в'яжучі і кровоспинні. Їх можна заварювати, ці горішки, і пити. А от саме, саме листячко, воно від безсоння, я казала, від серця, від допомагає. Е, також і листя, і кора, і цвіт. Ну, у нас в основному цвіт використовують, але я кажу, хто не вспів, можете використовувати листя. Воно допомагає при температурі, ви знаєте, да? Коли промерзла людина, температура, жар, морозить, голова болить. Можна заварювати оце все липу, липові листочки і пити. Ще липа також гарно впливає на безпліддя. Це вченими доведено. Можна пити, якщо безпліддя, чоловікові, жінці можна пити липовий чай. Але от коли ви п'єте, не треба зловживати, що от п'єте там місяць без перестанку, тиждень. Я вже говорила в своїх минулих відео, що любий чай потрібно пити перервами. Тиждень попили, тиждень перерва. Тиждень попили, тиждень перерва. Бо лікарські трави і рослини є лікарськими все-таки. Корисний для діток пити чай. Він допомагає, от маленькі дітки там від року там, до чотирьох, у них нервова система тільки формирується, і корисно давати липовий чай, щоб нормально сформірувалася нервова система у малюків.
Добре допомагає липа при кашлю, при е, болях у шлунку, у кишково-шлункових розладах допомагає. Ну, я казала, це горішки заварювати, пити, якщо діарея. Е, гарно впливає, оце зараз можна заварювати листя липи і заморажувати цей настій, і потім цими кубиками льоду протирати шкіру. От це особливо вона корисна кому жінкам за п'ятдесят, тому що шкіра робиться вже суха, і через те, що вона робиться суха, вона швидко вкривається, ну, старіє, зморшки з'являються. Тому корисно таким настоєм замороженим протирати рану обличчя, кому за п'ятдесят. Лице, побачите, як буде розглажуватися і буде таке упруге, гладеньке, гарненьке. <laughs> Так що можете скористатися, провірений засіб. Що ще не сказала? За липу вже, вже вечір. Це, я думаю, зніму ролика, бо цілий день щось крутилося, крутилося з тими роботами, часу не хватає. На кухні півдня вистояла, поки наготовила їсти. Та й таке. Вроді все розказала вам за це дерево. Тож, ще раз кажу, хто не встиг зібрати цвіту, не біда. Збирайте листя, збирайте оці горішки, е, гілочки, навіть от зимою можете собі набрати гілочок і заварювати також чай. Він також корисний буде. На цьому буду закінчувати своє відео. Що вам побажаю всього самого найкращого. Будьте здорові, не хворійте, бережіть себе і до зустрічі!